Учні та студенти навчальних закладів області змагалися в настільному тенісі. Переможцями серед профтехучилищ стали учні Черкаського професійного ліцею у юнаків та Смілянського центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів у дівчат. У змаганнях вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації перемогли студенти Черкаського державного бізнес-коледжу. Серед вишів першим був Уманський національний університет садівництва. Найсильніших у настільному тенісі визначали і школярі. Тут перемогла команда міста Умані. А в особистому заліку першість вибороли Петро Набитович із Черкас та уманчанка Анастасія Макарова.
В две тысячи двенадцатом году у нас будут проводиться соревнования всеукраинские среди школьников, спортивные игры, четвертые спортивные игры школьников, а также будут проходить соревнования третьи спортивные игры профессионально-технических учебных заведений, тоже всеукраинские соревнования. Поэтому на этих выходных проходит отбор, отборочные соревнования, которые победители будут представлять Черкасскую область нашу на всеукраинских соревнованиях.
Наступним видом програми обласної спартакіади навчальних закладів буде баскетбол. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.